Привіт.
Доброго дня.
Як звати тебе?
Я Богдан.
Богдан?
Мене звати Богдан.
Звідки ти приїхав?
Я приїхав з Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, село Рогізне.
Для чого то фортепіано? Що ти будеш робити?
І я буду грати вівальді. Пори року літо, частина третя, Шторм.
Тобто, тобі подобається класична музика?
Так.
Я обожнюю класичну музику. Я слухаю, люблю і танцюю під неї. Контемп.
Вот сейчас мы и проверим. Сейчас будет класична музыка.
Зараз буде вівальді.
<laughs> Ну, прошу, Богдан, сідай за рояль.
Так, а ти танцюєш?
Да?
Так.
Контемп.
Ха-ха!
Давай. Соло на ногах исполняет заслуженный артист Україна має талант.
Де ви взяли такого талановитого хлопця?
Вони пізніше приходять.
Це ми довго чекали.
А ви зараз йому запропонуйте свою музику заграти. Нехай він там на 2 хвилини.
А ви вміє імпровізувати?
Так?
Я зараз його якраз і попрошу.
DZIDZIO, вернись, пожалуйста.
Іди сюди до нас.
Виявляється, що Богдан вміє імпровізувати.
О, круто.
Він може заграти свою мелодію. Це правда?
Так.
А ну-ка давай.
Давай покажи нам, що то. Давай якусь свою мелодію. Ти на сцені «Україна має талант», якусь таку імпровізацію.
Ще тако не грав.
Мені здається, що небагато в Україні таких дітей, які в такому віці вміють імпровізувати.
Так.
Я кажу так.
Дякую.
Я тобі скажу так однозначно, і я хочу сказати, що ти не ідеально зіграв, на мій погляд.
Дякую.
Я знаю цього Вівальді, <laughs> я з ним дружив. У мене небагато класичної музики вдома, але от саме пори року є.
Я говорю «да». У тебя три «да».
Тебе три так. Тебе три так.
Дякую.
Дуже цікавий хлопчик.